Пеппі Пелс. Веселі друзі. Келлі. Регі. Семі. Ізі. Габі.
Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! До нас сьогодні завітала команда веселих друзів. Це 5 друзів тварин: цуценя Регі, лошадка Семі, кроленя Габі, совеня Ізі і кошеня Келі, які є унікальними. Малята, пригадайте, які життєві ситуації викликають у вас розочарування, сум, злість. Намалюйте, що може викликати у вас такі почуття. Діти, я пропоную вам переглянути історію «Школа доброго настрою» та поміркуйте, що доброго може бути в ситуаціях, які з вами відбуваються. Що доброго з вами сталося сьогодні зранку? Як ми можемо частіше помічати щось добре в нашому житті? Під час прогулянки знайдіть те, що вам найбільше подобається. Усміхніться своїм друзям, яких ви зустрінете сьогодні. І хай ваш день буде вдалим, цікавим та безпечним.